Безпрецедентні заходи безпеки сьогодні в українській столиці. У Києві перекрили чималу кількість вулиць, багато поліції, виставлені конуси, які забороняють паркування вздовж маршрутів, які перекриті. І як інформує видання «Політіко», помічники американського президента Джо Байдена розглядали можливість його таємного перетину кордону з Україною. Чи означає це, що саме до Києва прибув американський президент, нам невідомо. Ми ж лише знаємо про те, що е, саме від сьогодні і до середи в американського президента анонсований візит до Європи. Зокрема, він має відвідати Польщу. І також сьогодні, за дивним збігом обставин, глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба скасував свою зустріч, яка в нього мала бути в Брюсселі з його колегами. Ну і також з'явилася інформація про те, що сьогодні до Києва прибула делегація з Ізраїлю. Тож, можливо, такі заходи безпеки пов'язані із тим, що приїхала делегація з Ізраїлю.